Проект «Безпечні громади» – це проект про тривалу співпрацю, яка тягнеться ще з двадцятого року, коли ми створили перший ресурсний центр в Дружківській громаді.
З того часу ми постійно здійснювали навчання населення Дружківської міської громади основам безпечної життєдіяльності. У зв'язку з безпековою складовою на даний час припинилися заняття з населенням, але оця база, ресурсний центр, використовується для проведення занять з особовим складом.
Цей простір показав свою ефективність, і тому ми вирішили створити подібний центр в Олександрійській громаді. Це вдалося завдяки підтримці програми розвитку ООН та співпраці з Д С Н С.
Це фантастичний, чудовий за своїм обладнанням, за своїм виконанням такий учбовий простір, який забезпечує навчання населення, яке проживає в нас на території міста. Ми спробували поєднати одне приміщення, яке зможе задовольнити потребу навчання, наприклад, дітей шкільного, дошкільного віку, і так само відточення навиків пожежно-рятувальниками. На початку роботи з ГО «Нова Дружківка» я навіть не міг припустити той факт, що в нас буде кінцевий результат мати такий масштабний розмір.
Також ми проводили тренінги з використання ігрових підходів для працівників Д С Н С, які безпосередньо працюють з учнями та ученицями школ та дитячих садків.
Раніше більш такі ігрові підходи ми не використовували в роботі з дітьми. Ми більше робили акцент на те, щоб просто розповісти, які небезпеки бувають в різних надзвичайних ситуаціях. А саме в такій ігровій формі, я думаю, дітям буде набагато цікавіше.